І о 10-й ранку Солом'янський районний суд столиці продовжить обирати запобіжний захід колишньому заступникові голови НАК «Naftogaz України» Сергію Переломі. Суд розпочинається після того, як сплили 72 години, відведені на обрання запобіжного заходу.
В суботу в Солом'янському районному суді Києва продовжився розгляд справи щодо обрання запобіжного заходу заступнику голови правління НАК «Naftogaz України» Сергію Переломі. Свої аргументи озвучили адвокати та обвинувачі, а народні обранці прийшли та заявили про те, що готові взяти його на поруки.
Я не є другом Сергія Віталійовича, хоча ми знайомі понад 10 років. Ми просто вітаємося як знайомі люди. Але я надзвичайно шаную все те, що він зробив для України. Naftogaz на чолі з його керівником Коболєвим і його першим заступником вперше зробили Україну незалежною від газу по Росії.
Разом з тим, остаточного рішення суду не почули, воно має бути от-от найближчим часом вже, але таке рішення оголосити рішення суду на наступний день здивувало сторону захисту.
Фактично термін затримання, тобто ті самі всім відомі 72 години, спливає завтра о 8:56 ранку. Засідання, як ви знаєте, суддя призначив на 10 ранку.
В вказаному судовому процесі ми не оцінюємо вину пана Переломи. Наша задача лише довести відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу, що є обґрунтована підозра. Обґрунтована підозра, я в судовому засіданні процитував рішення Європейського суду з прав людини, яка говорить лише про те, що це обґрунтована підозра.
Телеканал «Еспресо» продовжує слідкувати за тим, як розгортаються події у Солом'янському районному суді Києва.